З таких, що ми маємо без переднього моста. 2850 скаут, 2750 кентавр. Кентавр 350 можна взяти за 200. Я просто зараз на прикладі покажу, яка тут коробка. Ось, дивіться, просто на хвилинку теж. Різниця з мотоблочною. Ну да, вона теж корч, але вона не суттєва. Різниця суттєва, розумієте? По трансмісії. Тут же не буде вас вали обривати, тут не буде геморрою. Плюс на трьох точках ви вже зможете працювати. Далі сюди не все навісне сяде. Тут можна треба уточнити, бо ця навіска, вона не піднімає там півтони. Вот. Но якесь облегчене навісне, там сажалка теж має бути облегчена. Має бути пушок менший. Там 2,25 віракс, наприклад, він саме маленький, він з ним справиться. Якщо копачка, має бути копачка грохотного типу, маленька. Ну, тобто, ну, все одно під кардан, там фреза, це ж саме під кардан. Тож вже хто працює.